Ще трішки і завершиться перше квітування троянд. Милували вони нас, розраджували, звеселяли цілий місяць практично. Радували нас своєю красою і неповторністю. Що тут з моїми трояндочками? Ну, маленький клер Маршал. Невідома троянда, якою назвали, що це Манстедвуд. Ну, звичайно, це ніякий не Манстедвуд. Ай, суки. Запашна, запашна. Дуже квіточки з такими приколами в цьому році. Ну нічого. Побачимо, може будуть слідуючі якісь кращі. Мішель. Стійкий хлопчик. Крепкий і стійкий. Це той, що старший у мене. Моя заквітла реанімашечка Олександра. Олександрочка. Теж височенька. Ну, не така ж, як була, звичайно. Олександрочка Авкент. Мама всіх моїх Олександрочок. Ну і незрівнянний же ж, незрівнянний і неперевершений. Кендлайт. Яка ж там закрутка, боже милий. А бокал якої висоти? Якої висоти бокал? Да. Ці рябушки мене навіть не хвилюють. Так. Ось. Ось такі. Ось такий. Ось такий. Сиділо щось на квіточці. Ну, що тут з цього боку? Чандос Б'юті зовсім не той, який був обрізаний до землі. Красивий, але квітки мілкі, зовсім мілкі. Там Марітім, дівчинка рожева. Там пристрасний бельканто.
Тримає стрій. Чіпінделик продовжує квітувати своїми правильними вже квітами. Хоч і пудрові мені теж сподобались. Так. Мільєша розбушувався, розходився, похвалили його відео, і він тепер забуяв ще більше новими фарбами, новими квітами буяє. Ось так вони виглядають. Звеселяють, намагаються звеселити мені душеньку. Нотр-Дам де Розе підхватив і Мільєшку і не відстає від нього. Похвалила одних. Перше квітування вони продовжують. Розходилися, мої любі. Квітне ще дерево, квітне ще дерево. І кущ, той, що залишила, також квітне. Поки експеримент триває. Чи витримає корінь куща Леонардо да Вінчі і сформоване дерево із стовбурця, і кущик. Ось такий кущ. Такий собі гарненький і зовсім не маленький. Що скажу вам, люди? Квітникарочки, трояндарочки, потужна троянда Леонардо да Вінчі. Потужна. Деревце продовжує квітувати. Ось так. Менше квітів, але продовжує. Вже пообрізала дещо. Поки не жалкую, що обшманала. Ой, красива ж квітка, неймовірна ж. Неймовірна квітка Леонардо. Колір бомбезний.
Ох, і гарний ж. Насичений. Тут ешелька. Ешелька продовжує. Там живцьований ешелька продовжує квітувати. Менший вже живцьованого квіточки, ну він ще зовсім зовсім молодесенький. Ось так. Ах, краса. І що сказати? Лавандова група бускова продовжує буяння. Також. Отак їх пофали у відео. І вони тобі будуть показувати, які вони неймовірні. Так, Агнесочка продовжує. Продовжує Агнесочка. Клод Брасер величний. Клод Брасер. Ох, уже ж і бутон. Ох, уже ж і бутон. Шикарний. Люксовий. Люксовий бутон. Краса. Клод Брасер. Краса. І сприяє цьому всьому наша цьогорічна погода. Якби було сонце, вони б, мабуть, уже давно спеклися. Шартрез де Парм продовжує це все лавандове діло. Продовжує Шартрез де Парм. Ось так. Ось так. А ось нова квітка яка красива. У Клода ось ряд близько. О, кольори ж які, господи. Краса. Друге квітування буде і, можливо, третє, але ж це зовсім не те, що перше квітування.
Краса. Краса і ліки. Краса і ліки. Ліки для душі.